Ненавижу демонов.
Такі демони, просто заражені типи, блядь. Демони, каже. Оце тип помощника. Так а це дефолт. Оце, кстати, в другій часті тільки один. Ну ладно. Два нормальних типа були, які типа активно убивали всіх. Всі інші тупо АФК стоять і дуже рідко стріляють по комусь. Надо все в соло робити.
Как думаешь, сколько еще здания осталось?
Закричав, отстань, <laughs> стоїть біля столу.
Не знаю.
На дефолт, бля.
Здание большое.
Тут тільки на себе в цій грі треба розраховувати. В першій часті така сама історія була. Ой, бля, чуть не впав. Ай, блядь, їбать, о, диви, щось поміг, блядь. Тут щось трошки помагає. Ладно.
Да уж. Лет, я так рада, что мы срезали путь.
Несмотря на то, что тут столько демонов.
В этом соль шутки.
А.
Давай, пролазь. Нихуя себе, огнемет?
Спасибо, Аллегра.
Огнемет, да. Уёбок. Прикол, блядь. Ну це, кстати, огнемет нормальна тема. В першій часті я з нього жарив тільки так. Хоч я не часто пользувався, але коли не було вже чим пулять, то доводилось із огнемета жарить. Аптечка, берем. І отсюда надо всандалить тоже. Оп. Все, отдыхаем. Ножиці. Так, мені треба ще заточки накрафтить. Можна?
Ты что-нибудь слышишь?
Да, ще одну можу сделать.
Нет. А ты?
Нет.
А, даже дві.
Хорошо. Пойдем.
Бля. Єбать, там якийсь тип здоровий чую. Десь отута, блядь.
Та ні, в мене такий пістолет імбовий, що я їх з двох тичок жарю. Аби в голову попав, то з одної би вжарив. Так, тут кіна не буде. Надо. Блядь, я кудись не туди спустився, походу. Чи що, блядь? Та ні. Чи да, блядь. Ні, я тут не був. 7 пігулок. 14 цих. А як він там оказався, блядь? Він що, поц? Чи я щось про... А, блядь, я дебіл. Я не туди побіг. Ладно, буває. Так, надо закругляться начинать уже. Ладно, давай донизу спущусь. А я допригну, блядь? Ладно. Допригнули. Уйобок.
Это здание меня бесит.
Мене тоже, кстати.
Мы почти выбрались. Осталось чуть-чуть.
Ну да, геть зовсім хуйня осталась. Ми вже майже біля виходу.
Это правда, что Айзек разгромил старую гвардию?
Може й правда, хто ж ти скаже.
Говорят, он пытает людей.
Давай сейчас не будем.
Бля, куди нам надо було?
Ладно. А ты кого-нибудь пытала?
Я не.
Лев, подумай лучше, как нам выбраться.
Бля, ще 17 пігулок. Бля, їбать пігулок тут дають.
Ну что, прогресс. Лев, ты как, в порядке?
Так, ну ми вибрались в цілому.
А ты?
Если честно, не особо.
Бля, їбать тут поверхів, я їбаться не хотів. 45 патронів до вогнемета, да? Ну це двох типів убить буквально. Давай, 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 давай. Оп.
Охренеть.
Демонов слишком много.
Продолжай искать выход.
Охуєнно. Охуєнно. Чо я типа цього не вбив, блядь, із того оружия імбового? Я долбоёб. Ну, блядь, ну. Ладно, треба бігать нахуй, а не стоять тут. Сука, ну надо допроходить.
Вот так.
Блядь. Ладно. Давай, последняя попытка, блядь. Нет. То закриваю і потом завтра вже будемо допроходити. Ай. Попробуємо через цю сторону. А, заебись він тут. Арбалетні патрони я ж робити не можу, правильно? Не можу, да. Тоді давай отакі зробимо.
Ого! Що, згоріла дура, блядь.
Отбились. Убили большого демона.
Ага, убили. Идем.
Все? Більш нема нікого. Ладно, не зря лаш шанс дав, блядь, пройти. Зажарили тут всіх. Ось, куди ж нам надо, блядь? Тут двері запечатані. А, ось, ліфт тут був точно.
Давай. Пошли.
В жопу это здание.
В смысле пошли, блядь?
Согласна.
О, блядь, а куди тут? А. Тут нема ніхуя. О, на місці, блядь.
Можешь снять маску.
На місці. Так, ну все, ту локу пройшли.
Спасибо.
В цілому можна. Бля, скільки я вже нахуярив? 15 часов почти? 14,7. Ну нормально. В цілому можна закруглятися. Піду пить алкоголь сьогодні. Так що давайте, guys. З кимось побачимося. Комусь гарного вечора. Ну таке як можна йти наглажуватися і виїжджати, патрон. Таке як да! Таке як да. Якраз за півчаса, думаю, встигну. Ну все тоді, давайте. До связі. І гарного вечора тим, хто не буде сьогодні вживати алкоголь. Давайте.